Всім привіт! З вами Luna in Taro. Давайте зробимо сьогодні такий розклад, що відбувається в домі у врага. Зі мною моя новиночка, моя нова колода. Мішати її, звичайно, <laughs> дуже важко. Я намагаюся привчитися, тому що карт сто шістдесят вісім досить багато. Я перед цим їх мішала, ділила на дві колоди, помішала. Це я вже так, так сказати, домішаю, тому що об'ємчик такий, розмір внуши-, внушительний. Так, що відбувається в будинку у вашого ворога? Давайте глянемо, як він себе почуває, як він поживає. Так, а ну-ка подивимось. Угу. Бумеранг прилетить цій падлюки. Карма. Намагається знайти противоядія, знайти якусь зачіпку, щоб не відбулася обратка, щоб не, не кидануло бумерангом його. Намагається бігати, знімати ту всю фігню, яку цепляв вам, цепляв, цепляла. Але поки, поки безутішно. Знаходиться в тривожності. Погіршилось його життя, змінилося не в кращу сторону. Ви почистились або самі, або звертати, зверталися до практика для того, щоб побрати весь той, все, весь той негатив, всю какашку, яку на вас цепляли. Людина, яка вам робила так, притворялася такою овечкою, ніжною, милою, а насправді тварюка ще та. Закривалася, щоб не можна було подивитися, непрогляди на себе цепляла. Ритуали, які тільки не робилися, що тільки не робилося, що тільки не, не замовлялося. Гроші бешені платила, щоб якось повпливати на вас, покрасти ваше, забрати вашу долю, забрати те, що вищі сили вам дають, що для вас приготовили.
І молилася, і хрестилася, і не вклонилася. Дуже сильно завислива людина, м'яко я скажу, так знаєте, людина. І люблячу вашу половинку хотіла вас забрати. Не дають їй покою. Як же так сталося, що ви почистилися, що обрізали всі зв'язки з нею, що вилізли з цього всього нехорошого, що на неї робилося, що є рух вперед, що вибралися з цього какашки, вирвали її, як інородне тіло, вирвали з себе, одірвали і викинули собакам. І на повній скорості їдете вперед. Мужчина її, я думаю, що оставить. Не буде він з нею. Чернота, відьма. Таке гамно робила. У нас по дві карти. Да, дома у неї, конечно, проблем завалом. Знаходиться вона в зависимостях. Випиває, я не знаю. Там йде повне помутнення сознания. Вообще болезни, тривоги, страхи. Накрило її по повній програмі. Що я можу сказати? Получила то, на що заслужила. З вами була Luna in Taro. Ставимо лайк, підписуємося на канал, а за особистими розкладами обращайтеся в директ.